Добрий день, шановні друзі. Розпочинаємо цими змаганням розпочинаємо фактично новий волейбольний сезон, сезон 2025 на Вінниччині. І сьогодні 28 вересня 2024 року. Сезон розпочинається в 24-му, закінчиться в 25-му, ну, як учбовий рік у школі. І сьогодні Кубок Вінниччини 2024 все-таки з волейболу серед юнацьких команд 2008 року народження. Ну, звичайно ж, можуть брати участь в командах і гравці, які молодші за віком. 9, 10, 11, 12, там рік, не знаю. Можливо, знайдуться ще молодші навіть. Ми бачимо, Володимир Миколаївич Поліщук зайняв своє місце на суддівській вишці. Він сьогодні перший суддя, другий суддя сьогодні Володимир Павлович Собченко. Ми бачимо судді в спеціальній формі такій. Вперше за останні роки Вінницька обласна федерація волейболу. Ось так представлена нам арбітрів. Володимир Павлович Собченко, шановні арбітр. Хто зустрічається? Зустрічається команда Вінницька обласна СДЮШ Вишенька. Це вінничани, вони в сірій формі, такі новесенькій. І команда Чернівецька ДЮСШ, Чернівці, громада, на футболках написано Борівка. Борівка – це частина Чернівецької громади. Не плутати з Чернівцями ті, які обласні на Буковині, це наші вінницькі Чернівці або Чернівці називають. Команда, яка посіла четверте місце у минулому чемпіонаті. Ну і команда Вишенька, вона в такому складі десь там була у другій четвірці. Вадим Хом'як, тренер команди Вишенька. Василь Кондюк, тренер команди Чернівці на подачі. Формат, значить, чотири команди в цій групі змагаються. Група під номером 4. Це Вінниця, зал Вінницького кооперативного інституту на вулиці Академіка Янгеля. Там, якщо хтось пам'ятає, колишній спорткомплекс СКА, зараз він називається Ковін. Ну, ось там напроти буквально Вінницького кооперативного, і тут будуть змагатися чотири команди. Крім названих команд, це команда Глуховецької ДЮСШ, Глухівці, Глухівецька громада Хмільницького району, ну, колишній Козятинський, скажімо так. І команда Вінницької обласної СДЮШ Жмеринка, відділення заслуженого тренера України Марія Глушук. Чотири команди в групі. Чотири команди в групі, і вони грають за такою схемою. От зараз пара Вишенька Чернівці, потім пара Глухівці, Вінницька обласна Жмеринка. Переможці зіграють за перше, друге місце. Ті, що програли, зіграють за третє, четверте в групі. Ну, так складений календар, формат змагань, що команда, яка, на жаль, програє в цьому матчі, і взагалі, яка програє в будь-якому першому матчі, в будь-якій чотири гру, вона втрачає шанси взагалі потрапити до першої вісімки. Ну, ось так складений календар. Я не знаю, навіть, ну, можливо, тренери знають, але в відкритих джерелах інформації немає поки що. Інформації, як будуть збирати зал. Ну, то перші місця розіграють перше, четверте місця, перше місце в групах, друге місце, п'яте, восьме і так далі. Десь там під описом трансляції будуть склади команд, але, на жаль, перед матчем, коли я перезнімав склади команд, номери гравців у заявках не було. Можливо, вони будуть в протоколі матча. Тому я не знаю всіх гравців в обличчя. Ну, ось кого знаю, буду називати. Підопічні Вадима Хомяка зрівнюють рахунок 4-4. Вони на подачі. Формат матчу до двох виграних партій. Гра відбувається. Ну, ось так. Якщо команда виграє по одній партії, буде грати тайбрейк. Артем Галущенко зараз пробиває і забиває. Артем Галущенко, номер 14. Вихованець Сергій, до речі, Сергія Хомяка. Вони в тандемі працюють. В тандемі працюють Сергій Хомяк і Вадим Хомяк, рідні брати. До речі, вихованці Вінницької обласної СДЮШ. Тепер вони працюють тренерами Вінницької обласної СДЮШ. Вони представниками барського волейболу, відомої барської школи. Вадим Хомяк був призером чемпіонату України серед юнацьких команд. І от зараз він уже, до речі, головний тренер збірної Вінницької області.
Блок від Радюкова, Сергій Радюков, напевно. Чи Нікіта Радюков, ну не пам'ятаю, Радюков, номер 3. 6-4, Вишенька попереду, Артем Галущенко робить рахунок 7-4. І це вже таке, знаєте, вагомий відрив. На мій погляд, ну так, було жеребкування, команда Чернівців, вона була посіяна першою, вона посіяна четверте місце в тому році. Вот. І вона була якби посіяна першою, ну, в народі кажуть, маскою. А ось уже Вишенька, Вінницька обласна СДЮСШ, додалася з якої там, я не знаю, з яких корзин там було. Ну, так вийшло, на мій погляд, що саме ці команди є лідерами. Лідерами в цій групі. Не хочу ображати інших. Ну, як не хочу, ну, не знаю, там команда Жмеринки ще, Вінницька обласна СДЮСШ. Хороша команда. Хороша команда. Ну, ви знаєте, напевно, десь команди будуть доволі рівні, і ви бачите вже рахунок, який зараз Радюков забиває 9-5. Ну, подивимося, подивимося, як будуть події розвиватися. Але що <laughs> без права на помилку команди зараз мають вигравати цю гру, щоб боротися за кубок Вінниччини. Ну, хоча б за місця перші вісім. Нагадаю, що 16 команд. Галущенко не подає майданчик, рахунок 6-9. Василь Кондюк, ви бачите, його тренує команду Чернівців. І забивають 7-9. З подачі ейс. Да, я трішечки, напевно, поспішив, що не приписав команду Жмеринки до фаворитів. Ну, тим цікавіше буде, до речі, друзі. 8-9. Розподавався цей третій номер Чернівецький. Ну, звертає на себе увагу команди Чернівців сьомий номер хлопчик. Шульга, до речі. Ось він зараз пасує. Не знаю прізвище. Ну, що стосується історії, то із вихованців Чернівців є такий, що не пам'ятаю, Олег Олениченко, ну і Іван Боднар.
І вже 9-9 рахунок, був 9-5. М'яч. Невдала подача. 10-9. Ну, цікавий матч ми сьогодні побачимо, друзі. Радюков на подачу. Хитрувата подачка в нього. І блок від Сергія Черкеса. Данила Черкеса. 10-10. Чернівці на подачу. Черкес. Акуратненько накатом. Забиває м'яч. Ось у нас так званий казан в центр майданчику. Деякі зіркові українські волейбольні коментатори називають його російським ім'ям Котьйов. Бачимо, зовсім молодесенький хлопчик грає пасуючий в цій команді. Ну, тим не менше, 11-11 рахунок подачі Чернівців, Чернівецька ДЮСШ, це правильно. І що, забиває Черкес! Забиває 12-11. Нещодавно було змагання з пляжного волейболу. Це такий відкритий чемпіонат Вінницької обласної СДЮШ на локації «Хімік». І там Черкеси Радюков зіграли. Парі пляжного волейболу. Забиває. Ні, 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 там було порушення, фіксує Володимир Поліщук. 12-12. Оце сьомий номер зараз, лідер, будемо так говорити, команди Чернівців. Галущенко, блокаут. 13-12. Черкес на подачу, Данило. Є передача і скидочка пройшла, не прийшов удар. І блок від 13 номера. Не знаю, можливо, це.